Слава Україні! Сьогодні вже мене спитали разів 3, напевно, і перед тим в інтернеті разів 30. Чому саме отаман Зелений? Чому ви обрали отамана Зеленого як ту історичну постать, яку ви будете популяризувати, зокрема, київська організація? Зазвичай всі позитивно до цього ставляться, але є такі, які пишуть те, що вже було сказано, що, мовляв, там якийсь він неправильний, лівак, якісь там у нього були занадто, в якісь моменти він там сходився з більшовиками чи ще якусь маячню. Знаєте, я не думаю, що взагалі слід це серйозно обговорювати, особливо після тих ґрунтовних слів Романа Коваля в першу чергу. Але насправді все криється дуже просто. Це людина, яка воювала проти всіх загарбників України. Проти німецьких загарбників, проти денікінців, проти більшовиків, проти якої кидали десятки тисяч ворожих солдат, яка довела не на словах, не теоретичними побудовами, а яка довела своєю кров'ю і ту, яку він свою пролив, і ту, яку він ворожу пролив, свою належність до української національної ідеї і свій націоналізм. Тому не комусь там судити отамана Зеленого. Це людина, яка загинула в бою за Україну. І цього достатньо, щоб розуміти те, що він йшов правильним шляхом. Він, знаєте, стихійний соціальний націоналіст. Сьогодні вже неодноразово це було сказано, і ми не дарма обрали саме таку назву нашого вечора. Тому що, ви знаєте, він не читав, напевно, якихось там розумних трактатів. Він навряд чи, взагалі тоді ще це період, коли ще український націоналізм тільки починав себе як теорія в сучасному розумінні реалізовувати. Там Міхновський хіба що тоді активно на цю тему писав, і не факт, що Зелений читав роботи Міхновського. Але він стихійно, от і в цьому полягає геній народу. Що це не та людина, яка десь там на Заході отримала освіту, там, чи навчалася, це робила якимось чином, тут просто сміх почався, я не мав на тебе на увазі, Левченко. Це просто я дивлюсь на нього і... Ні, Левченко все правильно розуміє. Просто я мав на увазі, що це не так, що геній народу він проявляється тоді, коли це простий селянський хлопець, який, здавалося б, не мав якихось там великих університетів за плечима, але який все правильно зрозумів. Оте, до чого багато великих в лапках державних мужів десятиліттями не може зрозуміти, з нібито їхніми там освітами чи без освіт, не має значення. А тут звичайна людина, простий хлопець, він абсолютно правильно вловив геніальність української національної ідеї, яка споконвіку поєднувала ідею національної самостійності, державності українського народу з ідеєю соціальної справедливості. І скільки б ми не брали би всі наші сторінки, ті, які нас надихають нашої історії, і беремо і княжу добу, беремо і козаччину, Хмельниччину, Гайдамаччину, беремо 20 століття. Завжди, де от український дух себе проявляє сповна, це завжди оце поєднання. Національна свобода, національна незалежність, панування українців на своїй землі як нації і ідея соціальної справедливості. Вони завжди йдуть разом, нерозривно. І от тоді, коли хтось намагався розірвати ці ідеї, як, наприклад, там Винниченко, який ставив тільки на соціальне, забуваючи про національне, або як інші діячі, які, наприклад, не розуміли важливість, і досі, може, деякі не розуміють, соціальності, нерозуміння того, що націоналізм без соціальної справедливості, він не є до кінця гармонійним, так само чекала поразка. І от, власне, те, що ми говоримо про геній нації, здавалося б, все 19 століття там українську націю фактично взагалі викреслювали з історії, нібито не було ніяких українців, там забороняли мову, забороняли взагалі згадку саму про Україну. Але от ці всі десятиліття цього імперського російського мороку починається національне відродження, і українська нація відроджується не просто, а вона відроджується в тих самих формах, в тих самих основних базових ідеях, організаційних навіть формах організації, як це було, наприклад, в козацьку добу, в Гетьманщину. Тобто нація, оцей національний дух, душа народу, вона відроджувала себе таким чином, і отаман Зелений – це один з найяскравіших представників цього національного відродження. І тут, до речі, абсолютно правильно було сказано, що навмисно, навмисно замовчують, і досі, навіть не дивлячись на наші зусилля, замовчують перші визвольні змагання, нібито не було їх взагалі. Або в крайньому разі говорять про якусь там громадянську війну міфічну. Просто основне питання базове. Українська нація в 20 столітті почала свою боротьбу за соціальне та національне визволення з цих от подій, які ми називаємо першими визвольними змаганнями. І досі, товариство, ті завдання, які були поставлені тоді, вони до кінця не виконані. І саме через це, оцей от першу причину, оцей от вибух, який тоді відбувся в 17-му році, 18-му і так далі, його намагаються приховати, його намагаються стерти з нашої історичної пам'яті і сказати, що нібито це все була якась там псевдогромадянська війна. І тому ми не просто будемо популяризовувати таких діячів, як отаман Зелений. Ми всі сили кинемо, які в нас є, зокрема тут в Києві, для того, щоб популяризувати перші визвольні змагання, Героїв армії Української Народної Республіки, героїв повстанського руху і, зокрема, нашого, можна сказати, земляка, який з Київщини походить, отамана Зеленого, для того, щоб довести те, що український національний, націоналістичний рух, він є не просто нормальним, прийнятним, а він, його батьківщина тут, на берегах Дніпра. І що це не те, що нам там завезли з Галичини, чи ми тут галицька еміграція в Києві якась сидить. Це наше коріння, це те, що нас зробило націоналістами. Мене націоналістами зробили саме от перші мої націоналістичні емоції, пов'язані були з козаччиною, з усвідомленням боротьби українського народу за свою незалежність в 17-18 столітті. І я думаю, що якщо ми донесемо цю правду про перші визвольні змагання, то таких, ну, якби націоналізм буде ширитися нашими землями. Ви знаєте, я думаю, що якщо б от уявити собі, що отаман Зелений був зараз серед нас, він би був нашим сучасником, я думаю, він би все розумів правильно. От нема жодного сумніву, що він би помилився, він би думав би якось хибно. Він би знайшов би сьогодні роботу собі в Україні націоналістичну. Я, чесно кажучи, думаю, що, звичайно, нам всім дуже далеко до таких, поки що, до таких людей, як отаман Зелений. Бо, чесно вам скажу, я не думаю, що він би забагато балакав, він би, напевно, більше б робив. Я думаю, що було б йому що робити і не зупинила б його.
Під час Першої російської він був керівником терористичної групи.
Так. Він би був би, я думаю, що для початку він би серйозно би пройшовся по нашим цим печерським, які живуть на печерських пагорбах, цим троглодітам озвірілим.
Він би свою роботу знайшов.
Я думаю, що не одне Бентлі би спалилося б на трасі Обухівській чи Новообухівській. Там, не один державний діяч попав би в лапках там в засідку на Новообухівській трасі десь там біля Трипілля. І не один би потім в лісі там би спочив. Тому що такі, як отаман Зелений, вони би не рахувалися би, напевно, з багатьма речима, з якими, на жаль, поки що повинні рахуватися ми. Бо це люди з такого тіста зроблені, що навряд чи вони б чекали би якогось етапу. І, знаєте, я б хотів би ще буквально декілька тез сказати. Я от все-таки переконаний, що от отаман Зелений, особливо оця його знаменита фотографія, там, де він такий от майже з юнацьким обличчям, але наскільки в ньому відчувається в цьому обличчі сила, влада, міцність і воля. І от ця фотографія, вона мене надихнула. Я сьогодні ще, от, готуючись до цього вечора, передивлявся, дивився в інтернеті про отамана Зеленого І так далі. Я от все-таки вирішив, що, напевно, ми будемо робити з нього певний символ. І от так само, як є символічна фотографія Бандери, така вже стилізована, є, наприклад, зображення Шухевича, теж уже таке, яке впізнається як певний символ. Так само ми будемо популяризовувати це зображення отамана Зеленого і будемо робити отамана Зеленого такого, ну, символа Київської міської організації «Свободи», бо він нам по духу і земляк, і по духу нам найближче. Тому що це, до речі, була би добра традиція, якщо б в кожній обласної організації «Свободи» був би такий свій символ з місцевих наших героїв, щоб, ну, в Черкаській там, зрозуміло, там вибір дуже великий, там можна і Гонту, і Залізняка, і кого хоч. А в нас от є, я думаю, отаман Зелений, ми його будемо популяризувати. Ну, Василюк уже у нас є один символ Київської міської організації, на всіх наших заходах співає, за що йому велика подяка, до речі. Ну, от буде у нас отаман Зелений. І, знаєте, вже на завершення, не тільки вшановувати треба, треба робити. І от, до речі, багато є таких псевдодіячів, які там, вони міряються тим, хто скільки вшанувань провів, там, а ви скільки вшановували, а ми 5 разів вшановували, а ви тільки 4, ви не справжні націоналісти, ви не любите Україну так, як ми любимо.
Чарку випили чи не випили?
Чи ви випили чарку, скільки разів чарку пили за того, а ми за того і так далі. Ми все-таки повинні розуміти, що нас тут всіх об'єднала сьогодні ідея боротьби, в першу чергу, ідея соціального та національного визволення нашого народу. І знаєте, я думаю, що немає потреби зараз переповідати ці всі історичні перипетії, тут уже багато про це говорилося. Але насправді, от те, що я вже казав на початку свого виступу, ті питання, які поставив український народ перед собою під час перших визвольних змагань, вони досі не вирішені. Пройшло це все через війну, через революції, через кров перших визвольних змагань, потім других визвольних змагань. Потім в результаті був 91-й рік, коли нібито здобули формальну незалежність, не здобули ані реальної незалежності, ані за змістом національної держави. Потім відбувся 2004 рік, коли нібито була сподівання, була революційна ситуація, було сподівання, що вдасться таки щось змінити в цій державі. Так само нічого не вийшло через те, що великі вожді, такі як в свій час теж були великі вожді, які відступали постійно, відступали, відступали. Так само і ті великі вожді виявилися, м'яко кажучи, не будемо переходити вже на брутальні вирази, але я думаю, що вони тут цілком будуть прийнятні. Але закінчуючи сьогоднішнім етапом, то зрозуміло, що наступна революційна ситуація, яка складеться, Ми не повинні повторювати помилок наших попередників. Не треба думати, що буде якийсь там великий вождь Петлюра, який там за нас все вирішить, який там з Польщею чи там з Антантою підпише договір, і ми будемо незалежні від того. Не треба думати, що буде знову якийсь там новий псевдомісія Ющенко, який там прийде і зробить нам Україну. Ну, чи там Сеня, чи хто там, я не знаю. Треба розуміти, що от сьогодні є певна спільнота, яка сьогодні є в першу чергу навколо свободи. І ця спільнота повинна захопити ініціативу, стати авангардом нової, оцеї, я впевнений, вже остаточно переможної української націоналістичної революції. Як казав Ярослав Стецько, націоналістична революція – це соціальна і національна революція. Оце найголовніше завдання, яке ми маємо виконати. А тоді, коли ми його виконаємо, коли всі вороги України, з ними буде зроблено приблизно те ж саме, що в відомому вірші Тараса Шевченка про Микиту Швачку, там, де покотилось не 100 і не 200, я думаю, що не 100 і не 200, там треба разів 10 збільшувати вже цю кількість. Але в будь-якому разі, після того, як ми цю перемогу здобудемо, тоді я думаю, що на нас вже нарешті з гордістю подивляться з небес наші герої, починаючи від Святослава князя і закінчуючи такими, як отаман Зелений, і скажуть нам, ну тепер, хлопці, вже можна і, можливо, і чарку випити, і пісню заспівати. Але поки ми не переможемо, поки гниди, подонки, мерзотні виродки, які сьогодні називаються керівництвом нашої держави, будуть далі пити кров з нашого народу, звичайно, ніяких чарок, ну і пісні тільки в порядку нагнітання революційної ненависті. Тому що, ну, без цього теж нікуди. Слава нації!
Буде нам з тобою що згадати після довгих збавлених ночей. Вивчив я далекий звук гармати і тривожний блиск твоїх очей. Вивчив.